Популярний та авторитетний журналіст-розслідувач Мустафа Наєм свого часу досить наполегливим був в постановці питань колишньому президенту Януковичу. Якщо ви не готові виходити і відкрито говорити, що да, це міжегорі, воно моє, ви приглашайте тільки Савіка. Повірте мені, тут сидить дуже багато журналістів, які готові приїхати к вам і побачити, що ви будуєте, за сколько ви будуєте, яка там територія, Якщо ви відкриті, пустіть журналістів. Сьогодні він став народним депутатом, і ми спробували протестувати. Чи не змінились часом принципи і його позиція стосовно відкритості чиновників? Неодноразово Мустафа давав нездійсненні обіцянки. І майже півроку прийшлось очікувати на зустріч. Але мене Я Я свою обіцянку, чесно. І зрештою, нам вдалося домовитись за допомогою мережі Facebook. Доброго дня. Доброго дня. Слава Україні. Хочу зауважити, що твоєму найлипше. Я найліп... помітив я найліпшому другу віддарували на день народження золоті батон, а тобі подарували золотий ключ. Это це, це Нью-Йорк. Це, це подарунок? Да, это мені подарили мої помощники. Угу. Я просто мой любимый город Нью-Йорк. А чому Нью-Йорк? Ну у меня на самом деле два города. Нью-Йорк и Петербург. А ну, почему Мустафа наем не остался жить в Нью-Йорке? Ну там, ну потому что я украинец, я здесь живу, у меня здесь работаю, здесь семья, дети, ну как. Это во-первых, во-вторых, ну для того, чтобы работать, надо чем заниматься. В журналистике это заниматься сложно, потому что надо знать язык достаточно хорошо. А Другой работой, ну не знаю, я мечтал когда-то давно уехать в мир фотографов, но для этого нужно как бы ну иметь за собой какое-то портфолио и фотографировать не так, как я. Скильки Топ... скильки я не знаю. Я ее снимаю примерно, получается, где-то сейчас скажу, потому что я договорил, ну где-то 5000 тысяч гривен, чуть больше. Это очень дешево для этого места, ну потому что это две комнаты, так? Да, две, две комнаты. Но тут, во-первых, ничего. А нет. чему так дешево для Мустафы? Я просто знаю, что это мои знакомые, а это факт. Ну это я признаю. А во-вторых, это, ну, тут ничего нет. Подскажи, 5000 тысяч гривен компенсирует Верховная рада или не компенсирует? Нет. Если ты прописан в Киеве ты платишь сам а если ты не прописан в киеве ты не ты не плачешь тебе компенсирует ну давайте посмотрим условия лампочки лампочки нет потому что я я работаю вот с этой лампочкой и, и с этой всегда где бы я ни жил я создаю какой-то такой абсолютно свой угол то есть мне очень комфортно чтобы было мало всего и чтобы там мало было людей то есть я в принципе у меня мало людей бывает у меня очень близки люди бывают с твоей властностью, сейчас твои тут Насправді те, що моя моя власність, вона в мені вже 5 років не зміниться. У мене є цей стіл. Я коли забрав, коли ми тільки робили у Савіка Шустера студію, там такий стіл я забрав. Мене коло залишив брату. Комп'ютер тут. Фотоапарат. Далі ліжко моє. Ну, ліжко Ага. И, вся щея вся правильная машина, вы она вышла с <Extra> Тут была история, я курю в квартире, везде, то есть это, я не ограничиваю себя. Я курю, где хочу, кроме в испании а, И у меня была проблема с тем, что сначала я думал, буду курить на кухне. И курил на кухне, и я повесил себе вот этот, флаг, чтобы он как-то хоть дым задерживал. Естественно, флаг дым не задерживал. Это фильтр дыма. Ну да, он тут якую Он не задерживал дым, поэтому я, в общем-то, решил, что окей, буду курить тогда в комнате. Это кухня. Тут это еще мои неразобранные вещи. Мустафа им готовит себе кушать? Как правило, я утром не ем, пью кофе. Кофе я очень люблю и пью много. Вечером я покупаю себе в сельпо туда то ну, просто готовить еду, я не знаю. Ну, было раньше, когда мне очень нравилось когда-то взять там, пожарить кусок мяса. Но, в общем-то, на это надо время, помыть а посуду. Ну, это стрёмно. Вот. Ну, все. Холодильник здесь. Хотите посмотреть в холодильнике? Где золотый батон? Что? Золотый батон есть? Честно, там ничего нет. А, ну, можно ставить где а. золотые ключики. Да, До речі, є? Немає. Не. З собою тут немає. Я сьогодні шукав зранку, щоб вам показати його. Його немає. Але якщо потрібно, я можу знайти тим. Ну, але він є підписаний з власниками. У нас це... є договір, але він зрозуміє, що він не. Тобто це мої знайомі. Так? Ми його підписували, для того, щоб просто оформити його. Він просто не завірений нотаріусом, тобто немає початку, такого немає. 2013 році Стефан Ян декларує 120 тисяч гривень. Про це да. дуже багато говорили, да. багато писали. Давайте так, щоб просто ніхто не спекулював. Mm -hmm. Поясни, що входить в ті? А, і, і, і чому я, тоді здається, така була поясню, поясню. Дивіться, там була ситуація, яка, що в 2013 році ми всі з'явилися з телеканалом Тобто В мене була тільки зарплата, яку я отримував на TVI, яка тоді була. Потім я не, не отримував якийсь час зарплати і отримував її лише в, на громадському, тоді, коли я прийшов працювати, ну, коли ми вже зробили. А на шостер Лайв? Це... Шустер лайф в мене закінчився ще в 2011 році. Ви не працювали в «Укрправді»? В Українській правді я отримував гонорари. Заклад за публікацію? Так. Тобто ми, я там не є в штаті, Не є в... Е... тобто ані в штаті я не оформлюю там. А, Але зрозумі. я там отримую гонорари. За 14 рік е... також є отримана сума сукупного доходу – це і 102 тисячі, ну, практично 103 тисячі. Але вже за межами території України да. є 20 тисяч євро в Німеччина і да. 8 270 доларів США. Що це за кошти? Ці кошти чи ці кошти? Е, і ці, і ці. Ну, ці тобто, чи, як... 000, Тут є розшифровка по, да. по так, гривнях, так. те, що в Україні. Це є 6 тисяч, ну, так, щоб на. Це зарплата народного депутата, те, що я отримував, так? 20 тисяч автор, авторська винагорода. А, отримував 20 тисяч авторська винагорода. Це була за книжку Юрія Луценка, яку отримав. І за це отримав офіційно, тобто це... Від е, видавництва. А в, що стосується 6 тисяч, це було тільки в грудні, те, що я отримав зарплатню, мені здається. Інші гроші я отримав, е, отримував на громадському, 76 207 так, на громадському той час, коли я працював на громадському, тому що тому якийсь час я працював на громадському просто як е, журналіст. Що стосується за кордоном. Цих, за кордоном. Е, в 2000. У 2014 році я отримав е, від фонду Фріт Орт і Діцайт, це е, фонд норвезький і німецький. Таке є премія е, за свободу преси в Східній Європі. І фонд, е, тобто це називається премія Герда Буцеріуса. А друга премія це є такий фонд Це рапі. з Америки, так? Так, 8, це, це тисяч двісті да, Це мені е, е, тобто. Мені її дали цю премію ще до Майдану. Ще до того, ну не до Майдану, до того як став депутатом за просування демократії в Європі. Це був такий фонд Румунський Ратіо, але він співпрацює з фондом Вудро Вільсона в Вашингтоні, і вони ці гроші, тобто це була премія звідки, там, 6, там така дивна сума, така 6800 з чимось, там, чи 6740, ну щось таке. Там має бути написано. Ні, 8270. Ну да, але 2000 мені вони в, забрали за те, що там переліт туди-сюди, тобто я все одно сплачувався. Ага. І я тому... Гаразд, а в минулому році не було жодних премій? Ну, в 13-му році, тобто? В 13-му році. А, в 13-му ну, гранків. році? А, ні, ні, ні. Я, я, до речі, це мої єдині премії. А, ще єдина перша премія, яку а це була не грошова премія. а Така це була премія е, е, Кривенка. Але це не, тобто не було це були гроші. Не було грошей. Ні, це не було грошей. Оце все, більше нічого не отримує. Щоб ви розуміли, що не всі те, що там перераховують, то одразу тобі приходить на е, кишинкові розходи там, якісь твої історії. Тому що ті, що стосуються американських, ну я їх зараз там трачу, да, а європейські ще не почав. А, Що стосується. Що стосується цих, я думаю, що я не буду їх втрачати, я дуже хочу машину купити. Я одразу я публічно розкрию, яку машину, звідки, за скільки, це я покажу, щоб було зрозуміло. До роботи. Як я добираюсь до так, роботи? Пішком чи на таксі? Скажу чесно, і це коли як? Коли я встигаю, я йду пішки, тому що тут дуже добра дорога, йду. Коли я не встигаю, то я викликаю таксі. Іноді, але це не, не, не враду. Якщо коли мені треба якусь там, зустріч, Далеко кудись, так да? я можу викликати Рамбівську машину. Тобто сума зарплата зараз, на сьогоднішній день? Вся сума зарплати, Тобто всі, давайте так, я скажу, скільки грошей я отримую. А я отримую, я вже заплутався, ну що там останні раз мені оплатили 4100, це 4200. Це зарплата. І десь здається, 5 з чимось, чи 5700. От ці суми я не знаю, як вони враховують їх. Причому, якщо ви подивитись відомості, ви бачили, відомості зарплати, Це так, так смішно. Ти дивишся у всіх різні суми. Тобто, як вони вираховують їх, я не знаю, навіть депутатські різні. Тобто не те що там фіксована сума. Як вони вираховують, я не знаю. Але я пам'ятаю, що в мене було 5700 і 4800 чи 5800, і 4700. Вони в різні дні приходять і ходять, то можуть забирати, Це одні гроші, і, і там є які гроші, які ми отримуємо від уку. так, там теж… Але там різниця, тому що там. Е, Українська католоска університет, де ми працюємо на ставці, ми з Сергієм там працюємо викладаємо. Е, там десь теж виходить десь 5 чи 6 тисяч. Тобто разом всього разом я отримую десь 4700 9, ну десь до 15 тисяч. Угу. Я б сказав, так. Може трошки менше. Для, для депутатської. Для... Вистачає, не вистачає. на Нечуті, Дивіться. Е, ну, Якщо я ні на що не витрачаю, тобто я не купую там, щось, да, там, подарунок якийсь, або я не знаю, якого, там, щось, одягу. На те, щоб жити, мені з головою вистачає. Ну, як з головою. Тобто на те, щоб сплатити за квартиру, їздити і там, харчуватись, цього вистачає. Наскільки пункт декларації це відносить про нерухоме вороховне війна. Так. 13, тут, скажімо, прочерки, в 14-му так само. прочерки. Да. Ні, 61, кварти... 61 метр квадратний, це 20%. А, це у вас. Це, я просто поясню. Десь а, зрозумів. Цю декларацію заповнював сам, а тут вже в мене помічниця моя, вона юрист. І вона пояснила, що там треба вказувати ту площу, ту. ту площину, яка за тобою лікується. Так як я прописаний в батьків. То вони мені, вони порахували ту, ту площу, яка на мене там, якось з'являється, ну, щодо... вона, да, вона належить мені. З приводу автомобілів, наскільки зрозуміло, немає зараз автомобіля, є бажання купити новий, так? Ні. Е, я порахував так, що в мене є 10 тисяч, десь 10 тисяч, я думаю, що я можу десь собі в 10 тисяч євро, які я можу потратити. Е, е, я розумів, що нову я можу купити за 10 тисяч, не знаю що. Е, Ну добре, я, я зізнаюсь, Я дуже хочу, щоб машина була красива. Чубоко з іншого боку, з на те, що я погано воджу машину, бо я б здавав на права е ще дуже давно. І тільки я здав на права тільки для того, щоб отримати права на мотоцикл. А я бездавати... Ні. Але справа в тому, що я це робив тільки для того, щоб е отримати права для на мотоцикл. Я їх отримав. А на машині я їздив за все своє життя разів 5. Чи є в Мостафілініма щось за кордоном? Ні. Якісь можливо Взагалі ні. Навіть... — транспортні засоби. Ні. — Літаки, тетери, яхти, яхти. Немає. Е, немає. Ну, — Можливо, якісь просто активи там. Я не знаю, рахунок може ні, бути. Ні, ні, ні. У мене за кордоном нічого немає, більш того, немає ні в мене, ні в моїх батьків, ні в брата, ні в сестри, ні в мати моєї дитини, ні в моєї дитини. Тобто, якщо колись щось з'явиться, буде знати, що з'явилось, коли я став депутатом. Поки що нічого немає. Я думаю, що є в мене якісь плани. Вони з'являються ще більше і більше нових планів. І я хочу їх реалізувати. В якій якості я це буду робити? Чи це буде політика, чи це буде депутат, чи це буде в, в при я не знаю, в опозиції, я не знаю. Але я точно знаю, що я хочу конкретно в даний момент часу. Що буде завтра, подивимося. Ну. Все ж таки, плани, якісь. Плани? добре, я розкажу. <кій> У мене є, якби от весь мій час депутатський, я розділяю десь 50 на 50. 50% е відсотків часу це все, що стосується боротьби з корупцією, це те, що ви всі бачите. так? Тобто, і це запити, це, це законодавство і так далі. В це входить також. Е я ще зараз е створив робочу групу про законодавства про лобіювання. Це дуже-дуже історія правильна. Якщо мій колега Сергій, а я думаю, що в нас це вийде, тому що я теж співавтор, ми будемо успішними в тому, щоб прийняти закон про державне фінансування партії. А ми зробимо до цього, причіпимо ще лобівання. А ще в мене є план. Я думаю, що от вже десь днів через п'ять буде якась інформація про це скажу, додатково, про те, щоб створити законодавство про заборону політичної реклами на телебаченні і на лайтбоксах. Це те, що в Європі. Якщо ці три закони спрацюють, у нас буде можливість людям без грошей йти е, в політику. інші 50% останні чотири місяці Займаюсь роботою, яку мало хто бачить, але це найбільше ну, я би сказав, що це мені дуже-дуже приємна робота, дуже світла робота. Я займаюся зараз дуже великим освітнім проектом, який стосується вивчення англійської мови. Ми, мабуть, ви чули. Він називається Go Global. і це про англійську мову. Я хочу, щоб у нас в країні. Діти і молоді люди, і держслужбовці у всіх сверстах населення знали англійську мову. Ми зараз вводимо ці стандарти. На минулого тижня я вніс законопроект про те, щоб всі ректори мали знати англійську мову. Потім ми вже домовилися з Бритішканців, що буде проходити оцінювання знань всіх працівників адміністрації президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради. І велика частина цього проєкту це вчителі. І я дуже хочу вже поїхати в регіони ну, до, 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 до тих. То якраз навчається в міському. Це оце план. Оцей план Go Global Це на 5-7 років. Ну, остання гучна справа, напевно, де Мустафа Наєм і Сергій Лещенко були е, ну, на перших шпальтах всіх видань. Це справа з Коломойські. Да? Бо одні казали, що вони роблять нормальні справи, а інші казали, що це є роки пана. Пінчука, так, ставиться, uh -huh. який платить кошти, uh -huh. найняв двох відомих журналістів. По-перше, твоє uh -huh. саме враження, чи отримував кошти, uh -huh. і взагалі, чи були матеріали по журналістській практиці, uh -huh. так звані заказухи. Uh -huh. Я поясню, ну, не було, тобто по журналістської кар'єри. Е, зі мною жодного разу ніхто не вів розмову про ціни. Я вам більше скажу, такий секрет. Якщо людина вже говорить про ціни, про конкретні цифри, це означає, що вона вже торгувалася. Mm -hmm. Просто уявіть собі ситуацію, коли до вас приходять і кажуть, там треба написати статтю. Якщо ти кажеш ні, ніхто тебе не називає цифру. Е, мені ніхто ніколи не називав цифру. Якийсь час просто називав тому, що я був невідомий. Потім, коли я став відомий, зі мною намагалися говорити там, якимось таким тоном, але я там довго розумію, що не треба. А потім вже просто боялися. Чи правильно ми зрозуміли, що Мустафа не є? Жодного нікола... разу, ні, ні за які статті я не отримав ніяких ні, грошей, окрім е, гонорарів і зароб, заробітної плати. І ні на телебачення, ані на ані в Українській правді, ані в комерсанті. Тобто це там великі медіа ані в Шустерлайф. Жодного разу. Тобто, Жодна людина в цій країні не може мені сказати, що я платив Мустафі стільки грошей і він написав статтю. З приводу якраз пана Пінчука, да. ну я думаю, не один раз вже забитули так, таку інформацію, але все ж таки ну, відвідане в минулому році в січні Давос. місяці та в Давосі. Дивіться, я, я поясню. Чому я... так сталося? І ну, все ж таки, як би там не було, Дивіться, ми поняв... сьогодні якраз згадували Ні, де правда. Не... Ці історії. Перше, я б по, по, по етапу. Що стосується історії з е, Георгієм Гангадзе, і е, паном Пінчуком і Кучма. Якщо ви полізете в інтернет і пошукайте всі статті, написані цю тему. Мені цікаво, покажіть хоча б одного журналіста, який зробив стільки скільки я і Сергій. Хоча б одного. Ні, От, це ти... зрозуміло. Ні, ні і, так... і всі ці статті були проти пінчука і проти Кучма. І тому було червонос. побачити. це. Багато. Це одна історія. Так. Це моя журналістська робота. Це мій борг. Я це зробив. Тепер, що стосується пана Пінчука і його публічних заходів. Є, наприклад, ЄС. Ну, ЄС є такий, заклад, е, такий, такий, такий такий захід. На цей захід ходять всі в цій країні. Тому що це площадка, на якій всі спілкуються. Ми можемо це бойкотувати. Добре. Нормальна ідея, можна. Тому що там є пінчук і так далі. Але це вже публічна історія, на якій ходять президенти, на які ходять прем'єр-міністр, тільки український. Чи правильно, чи неправильно, мабуть. З точки зору там, якоїсь утопії ідеальної, ну, мабуть, це не дуже правильно, да, що ми там ходимо туди. Але з іншого боку, коли я був журналістом, я мав висвітлювати цей захід чи ні? Ні, ну ви вже були тепер, депутатом. Ви тепер перше скала... стосується цього заходу, якраз цього. Повертаємось до цього західу. А, я визнаю помилку, це була не помилка, а це, і я при цьому це його республічно здається десь, що дійсно на той, на той момент це вже було неправильно. Тому тому, що я депутат. Але такі заходи не плануються там за день. Вони плануються там за 3-4 місяці. Да, Хоча я вже тоді е, вже йшов в парламент, але все одно я тоді себе вважав журналістом. Уявіть собі, що мені пропонують з Томасом Фрідоном провести таку панель в Давосі. Ну, добре, спишіться на мою слабкість, я сказав так. Більше того, я ж розумів, що це не те, що я там пішов і отримав в нього гроші. Да? Це відкрита історія. Тобто, це я не, я не можу сказати, що цього не робив. Так, я був там. Більше того, всі розходи вони прописані. Тобто ми їхали... А це якось винагороду виплачували за участь. Тобто, покриття витрат. І, з най... <станцес> все те, що те, був не тільки я Там Там було дуже багато інших парламентарів. Пункт відомості про вклади в банках, ціні ППР і інші активи. А, на даний момент времени у мене на моєму счету 7 тисяч гривень. Це 7 тисяч гривень, я получил в ОКУ за останні півтора місяці. Ну, а, це Ніяких банків. Ні, У мене немає ніяких депозитів, ні в одному банку. найдете. І ніколи, кстати, ніколи, а ніколи, ці ніколи. кошти, які йшли з-за кордону, вони mm. як виплачують? А там е, із, в Штатах я забрав сам, а із перечислили вот, перечислилися. Ну добре. Так. Дякую, що ви прийшли до мене. Ні, дя, дякуємо, да. е, дякуєм, що ви все ж таки посетили. Ну, ну вибачте, що... що не одразу, вибачте, що через 4 місяці, де да? 5. Так. так. І що через скандал, але ну, вибач, ну, я емоційна людина, тому так, таке буває. Добре, я Але все. я думаю, що ви розумієте і сприймаєте саме я, нашу аб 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 абсолютно. таку ініціативу, в принципі. Тобто я, я шук, шук, на всі питання. Ні, ви, в принципі, розумієте, що саме ставить пере собою громадська організація Ну, ми, я ми, є, і ми є за те, щоб наші політики, особливо ті, які прийшли вже після <ган> революції, <ган> були саме тими. Ідеалами, які було менше питання, ніж Відповідали, відповідали тим да. ідеалам, про які вони заявляли, всі заявляли на сцені майдану. Mm. Eh, mm. Тими, буває. кого дійсно зараз потребує український народ. Відкритими, чесними. Це саме голову. Дякую. Та. Дякую за те. І вам дякуємо також. Дякую. Да. Да. Так. Так.